Сім основних типів криптовалют. Перше — це цифрова валюта, наприклад, біткоін, лайткоін, XRP. Є простою концепцією та може використовуватись для оплати товарів і послуг у деяких країнах. Друге — це біржові токени, такі як UNI, Gate, SUSHI, OKB. Використовуються у відповідних екосистемах бірж, дозволяючи зекономити на комісіях та брати участь у різних діях, як токенсейлах, так і DeFi-фармінгу. Третє — це монети платформ для смарт-контрактів. Наприклад, Ефір, BNB, Cardano, Solana. Служать як паливо для блокчейнів та смарт-контрактів, дозволяючи оплачувати транзакції та взаємодіяти з умовними контрактами. Четверте — це стейблкоїни, такі як USDT, USDC, представляють цифровий аналог фіатних валют, будучи прив'язаним до реальних активів або крипти. П'яте — це службові токени. Наприклад, LINK, FIL, VET мають виключно службову функцію і використовуються для оплати послуг або функцій, подібних до сертифікатів або подарунків, або квитків на громадський транспорт. Шостий тип — це незмінні токени, тобто NFT-шки, такі як CryptoKitty, CryptoPunk, Axie Infinity, представляють собою унікальні колекціонні вироби, надаючи право власності на віртуальні або реальні об'єкти, такі як зображення, нерухомість, музика, мистецтво, геймінгові предмети та персонажі. І сьоме — це security токени. Є цифровими аналогами цінних паперів, пов'язаних з реальними активами, або відтворюють їхню вартість і схожі на контракти на різницю цін. Підпишись тут простою мовою про крипту на базі семирічного досвіду.